Вже традиційна телефонна лінія «Міська влада відповідає» цього разу закумулювала питання життєдіяльності міста на секретарі міської ради Костянтині Чернилевському.
Я проживаю по вулиці Проскурівського підпілля 203, 108 моя квартира, Фоменко Валентина. Справа в тому, у мене от про що питання. У нас є тролейбусна зупинка, називається Паркова. Але вона, я маю на увазі про ту зупинку, яка якщо їхати з міста, то вона буде ліворуч. Ну, там ресторан Проскурів називається. Там зробили такий місточок від алейки, де прохожі йдуть. І місточок прямо наверх до зупинки, де зупиняється тролейбус. Вона там зовсім вузесенька, із плитки. І нам, мешканцям, особливо у нас вже є такі постарші люди, їм дуже важко, особливо і зараз важко, а взимку особливо, підніматися по тому місточку до зупинки.
Жителі мікрорайону Гречани просять облаштувати місток поручнем. Людей влаштовує якість переходу, але хочуть убезпечити його для пересування. Костянтин Іванович пообіцяв виконати прохання хмельничан та довести місток до ладу.
Я мешкаю по вулиці Попова, 7, квартира 29. Ви чуєте мене?
Так.
Я дзвоню і вибачаюсь перед вами стосовно ремонту покрівлі житлового будинку, де я проживаю.
Так.
Протікання проходить через дощі, через опади. Я обратилася, значить, до управління номер 2 до Бучковського. Він дав мені відповідь, що у функції будинку управління не входить обслуговування приватних приміщень. Вийшла комісія, провірила, дійсно, що в мене на четвертому поверсі заливає балкон і проходить все на угли в кімнату, в житлову кімнату.
Комісія встановила, сусід верхнього поверху неправильно обладнав козирок балкону, тому вся вода затікає на стіни квартири. Проблема триває вже 3 роки. Сусід благань жінки не чує. Костянтин Іванович зауважив, в телефонному режимі проблему не вирішити, тому пообіцяв, на місце вийдуть фахівці та будуть розбиратися за фактом. Ще один телефонний дзвінок від хмельничанина сповістив: частину вулиці Примакова перекрито через будівельні роботи. Будівельники своїх дій не роз'яснюють. Люди обурені. Костянтин Іванович зазначив, із ситуацією потрібно розбиратися. На жаль, місцеві органи влади, згідно законодавства, вже декілька років не можуть впливати на роботу будівельників. Ті керуються вказівками винятково з Києва. Але це, зазначив він, має стати приводом для створення незручностей хмельничанам. Крім того, людей обурює і будівництво на перехресті вулиць Свободи Прибузької. Тут теж перекрили частину вулиці, як і в першому випадку, пояснень людям не надають. Обіцяно максимально швидко вирішити актуальні питання.
Між дзвінками людей секретар міської ради розповів і про ситуацію з переселенцями зі східних областей України. Реєструються винятково жінки з дітьми, чоловіки не бажають обліковуватися. Телефонна лінія завершилася, міська рада взялася за виконання намічених питань.